Всім вітання! Крайнє моє відео було пов'язано з даною схемою, але я сказав, що тут є ще трансформатор, який був в попередньому експерименті. Так? От в нього вхід іде із зе ве ес драйвера, заходить на трансформатор. Зараз я додав ще один такий трансформатор. Я його вже демонстрував. От він в мене якраз також стоїть на магістральному проводі. Тобто, якщо подивитися на дану схему, так, то в мене на вході тут стоїть зараз один трансформатор і другий, вони послідовно. І на перший трансформатор в мене навантажена лампа ртутна, а на другий трансформатор вже тут є конденсаторна обмотка, оцей провідничок, от він у нас, от він заходить сюди на лампочки, так? Другий провідничок у нас на землю йде. І зараз подивимося, які ми можемо ще результати отримати, коли у нас буде працювати земля, трансформатор, і з магістрального проводу ми будемо знімати енергію. Особливість даного експерименту, щоб ви розуміли ці процеси, як ви бачите, навантаження йде чотири послідовних лампочки. Я спеціально для вас одну лампочку поставив п'ятсот, так? Навіщо я це зробив, ви зрозумієте далі. Тому що ця енергія, вона себе веде зовсім по-іншому. І, щоб, як то кажуть, менше говорити, більше хочеться побачити, включаємо живлення. Так, у нас, як ви бачите, нічого не працює. Беру землю і стаю на конденсаторну обмотку. Дві лампочки там запрацювали, так? І ртутна лампочка так само починає, там вона не крепко спалахує, але працює, так? А тепер дивимося, це у нас лампочки, це вхід їх був. Це в мене земля, я на вході. У мене там працюють, а тепер я вже на вихід лампочок. І, як ви бачите, п'ятсот ватна лампочка, через неї енергія проходить і не зупиняється. Ті лампочки у нас працюють. Так, струм гуляє тут великий, потужність величезна, тому що тут триста ват. Ну, тут нехай не на всю потужність, але потужність досить таки непогана. Ну і там дві соточки. Так, якщо я зараз отут я демонстрував, вийду з резонансу, так?
і включу систему, то в мене лампочки не світяться, так, бачите? Так, тепер я вже знаю, які мені конденсатори варто включити. От я включаю конденсатори. І коли я даю живлення, так, значить, система трошки вже якби складніша стала, нею керувати не так то просто, але варто розуміти саме роботу даного трансформатора, в чому його особливість. Тут ми маємо досить таки високу напругу. Ця напруга у нас, якщо от брати те, що входить на лампочки, і коли ми ставимо лампочку з такою спіралькою, от як тут їх багато, то ця енергія скоріше пройде по поверхні, чим заходити всередину. Це треба знати і розуміти, тому що коли ми даємо навантаження, енергія може проходити, ми навіть будемо цього не знати, що вона тут проходить. Зрозуміли, так? Тобто лампочки в нас, якщо я зараз оцю лампочку викручу взагалі, так, зараз секундочку зроблю зупиночку, викручу її. Так, щоб було зрозуміло, що вона дійсно послідовно включена, я її зараз викрутив. Включаємо живлення. І от я буду її вкручувати. От, ви бачите, ці лампочки в нас закру... засвітились. Зрозуміло, що вона послідовно включена, але через неї, через неї енергія проходить, але свічення ми не бачимо. Це дуже також досить таки важливий момент, тому що такі нюанси потрібно знати і ніколи, як то кажуть, не довіряти навіть тому, що бачимо. Тому що на сприйняття ніби тут нічого не відбувається, а по факту енергія через дану лампочку проходить, тому що якби через неї енергія не проходила, то ці лампочки не працювали. Це такі цікаві моменти, які зустрічаються в процесі проведення експериментів. Ви побачили, що високу напругу, яка є на даному трансформаторі, а вона тут досить таки висока, зараз я це продемонструю. От в мене тут земля, так я коли включаю, Це у нас другий кінець заземлення. Тут не дуже висока, так, але є. Зараз я виключу і зніму заземлення і подивитись, яка напруга саме на трансформаторі. Так, даний провідничок, оце у нас от вихід трансформатора, а цей провідничок — це у нас конденсаторна обмотка. Зараз я включаю. Так, і дивимося, яка у нас тут напруга. Коли ми замикаємо, у нас ті лампочки загораються, так не працюють. Ну, і коли ми зняли один провід заземлення, то вже на землю немає того, що було в попередньому випадку. Тобто, коли ми задіємо землю, у нас має бути закольцований процес. Це також треба розуміти, що земля відгукується тоді, коли ми на неї подали певний потенціал. От. Якщо ж розігнати трошки більшу напругу, от, тоді у нас вже буде на землю пробивати. Це також є різні режими. Я продемонстрував, що при даному, коли у нас заземлення не задіяне зовсім, то і різниця потенціалу між самим трансформатором невелика. Якщо ж ми робимо комутацію на один контур заземлення, то вже з другого потім, потім можна зняти певну енергію. Ну, сьогодні таке більш об'ємне відео. Ви побачили такий цікавий момент відносно лампочок. От я вже це демонстрував і розповідав, але ще раз нагадую, якщо ми маємо от таке послідовне з'єднання, то через одну лампочку у нас енергія проходить, але свічіння ми не бачимо. Це треба знати. І так само, якщо у нас даний трансформатор не використовувати конденсаторну обмотку, то ця висока напруга у нас буде просто палити лампочки, я вже їх багато перепалив. А з допомогою конденсаторної обмотки ми робимо зсув фази і отримуємо і напругу, і струм. Всім успіху, до нових зустрічей!